Братва по дорозі ходить. Повилазили, йдіть. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Додому. Кіць-кіць-кіць-кіць, сіромаха. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. І маркіз. Багіра тут. Ой-ой-ой, мокрець який повиростав, хай Бог милує. Я він змерзне, тільки морозець лупне і мокрець пропаде. Поп'ємо кавусі з дідуликом зараз. Дай, треба щось робити, нема чого гуляти. О, я думала, відкрита хата, вона закрита. Щось треба їсточки варити. Мені салату хочеться доброго якогось. Такого, як колись робили. Не, не з нових, а із старих. Оце дуже хочеться Людмилу зробити. Але я м'ясце не витягла, щоб розмерзлося. І гриби якраз є, можна зробити. Піджарить, бо туди гриби треба. Цибуля і м'яско. Ну, коротше, щось зараз буду думати. Дівчатка, кому треба лосини, даю вам посилання, де ви їх можете придбати. У них є лосини без утеплення, є на велюрі. Я ось вам показую всередині, які вони. Це на велюрі. Ось така моделька, посадка висока, дуже добре тягнуться. Розміри є до об'єма стегон сто сорок сантиметрів. Ну, я приміряю одні. Моделька однакова. Ці на флісі. Розмір у мене два ікс ель. Ось такі на флісі. Ну, мені оце подобається, що? Що ця тканина, вона не кошлатиться, не затягується, їй абсолютно нічого не стається. Ну, а зараз примірочка. Так, дівчатка, показую вам, посадка висока, дуже добре так втягують і тримають животика. Це саме головне. Гарно спинку прикривають і довгенькі. Ну, те, що треба. Лосини, якась кофтина, зверху курточку і, і погнали. А що нам ще треба? Переходьте по посиланню, давайте свої параметри і замовляйте. Витягла м'ясце, може десь Бог розмерзнеться до вечора, так може вечором зроблю салатик. А зараз піду переберу грибки, перевдягнуся та поставлю, хай варяться. Я оце гриби як варяться, хоч і, і знаю я, що вони там всі хороші, бо ми, ну, як їх не знаємо, ми не беремо. Але завжди цибулинку чищу невеличку і кидаю. Якщо цибулинка не, не посиніє, <laughs> поки вони киплять, значить всі грибки хороші. Якщо хоч один попадеться поганий, то Цибулинка стане синя. О, це так батьки мої робили. І я так роблю. Сіла баба на порозі, розставила руці й нозі. Дівчатка, дивіться, багато хто з вас мені написав, щоб я дивилась, бо червивий гриб. Я ось два розрізала, воно червово, червивого гриба видно зразу. Повірте мені, я ж теж ж не, не, не дурна людина, я в курсі справи. Як оце ніжка червивенька, понімаєте, то і далі ось ж уже ж, бачите, ось, червиве. Це, це дідуля, я зверху його, це є, це його. Оце воно буде червиве. Воно, бачите? Як ніжка не червива, і то ось трошки шапочку ще можна і обрізати. Це в мене дідуля, він бере все впідряд, я знаю його, а тоді дома я на це йому для кількості <laughs> треба. Так? Ну, хай буде, що ж ти зробиш, ось отакий чималий. Хороший. Щас я його ось ніжку пошкребу і ще один. Того, що воно і так видно, де гриб червивий, а де ні. Він тугенький, о, чого ж він буде червивий? Не буде. У нас такі дощі йшли, що... Ну, я не кажу, не без того. Так воно ж тільки ніжку одріж, зразу видно. Ось дивіться, це хороший грибочок. Ще один розріжу, більше різати не буду. Нащо ж їх переводить, ну. Гарненькі.
Принесли нам каву з кумою і мороженка до кави.
До кави.
І ще що ми ждемо, кума? Салат?
Греческий салат, сендвіч з тунцом.
Салат.
І все.
І все. Знімаємо пробу. Да що ж це таке? Сонячні зайчики. Дуже смачно. Взагалі, моя частина сама смачніша — це оця. Ну, почала, але вся дуже смачна, ніжна, не перекопчена. І сіль, ну, все в міру. Дуже-дуже добре.
Я не сказала, що за риба.
Що-що?
Не сказала, що за риба.
Толстолоб. Толст... Я не сказала, що за риба. Толстолоб, дівчата. Дуже добрий. Далеко нам по ці замовлення їздить, це в інший кінець города. Але це смачно, правда. На селі, а кажете, що вам все одно, що говорять в селі. Мені все одно, що говорять в селі. Все одно, просто я знаю, що вона, я знаю, що хто це говорить. Це вона сама і говорить. Я не зациклилась совершенно. Дівчат, як я можу зациклитися за те, що кажуть, як я там не живу? Я туди приїжджаю, на могилу схожу і поїду. Мені пофіг, що там кажуть. Мені хай віддасть моє і все.
Мені пофіг, я ж там не живу, а хоч би й жила. І все. Що там ви мені доказуєте, зациклились? Я просто завелась, тому що, ну, така я є, така, такий в мене характер заводний. А що кажуть в селі, мені все одно, я там не живу і дуже давно. Чоловіка нема, в грудні не буде дев'ять років, а я вісім років. Це почти дев'ять, я осінню поїхала. Так що мені пофіг, що там кажуть. Там у селі десять чоловік живе. І більшість із них на моїй стороні, я впевнена. Закриваємо тему, багато честі цій людині, яка може запросто ви... Це та кума, з якою у вас блог був. Ні, це зовсім не та кума, ви що. Кума моя жила там, жила собі жила, і горя не знала. Це не та кума. Я ж кажу вам не про куму, фати, все, міняємо тему, бо кажуть, що я зациклилась. Ні, я абсолютно не зациклилась. Моя совість чиста, я ні в кого нічого не забрала. Якби мене попросили повернути чужі речі, я б це зробила з задоволенням. Все, на цьому тему закриваємо. Давайте про щось інше. Купила вчора індюшку і всю кинула в морозилку. А всю це багато. Треба половинку мені відрізати, щоб, ну, щоб по частинкам варити, щоб свіженьке було собачкам, щоб не весь кусок. А я приїхала вже з фарбування пізно і така замучена, думаю, кину я його. А зараз хочу поділити його на кусочки. Ви ще на П П? Ні, дівчат, я ж ніколи на П П не була. Була, але зовсім трошки. Я ж інтервальне харчування, дівчат. Інтервальне. Їм до одинадцятої, ой, од один, не раніше одинадцятої, вечерюю не пізніше вісімнадцятої. Два, два прийоми їжі. Їм усе, і пельмені, все на світі. Ні, ще масло хай трошки розтане, і тоді я його переріжу. Так що я і не була. Була я то марафон, брала вальоне, супермарафон. Мені дуже понравився, я шість кілограм так з легкістю за марафон скинула. Е, ну ж, знаєте, інколи набирається, інколи щось хочеться. Ну, зараз в мене стабільних сімдесят п'ять. Е, ну, я кожного дня не важуся, може, коли сімдесят шість там є, не знаю. Ну, по-різному ж буває. Де ваша кума, з якою ви... Моя кума зараз у Польщі, я ж тільки що сказала.
Вона потрошку виходить в сторіс. Просто вона поїхала в Польщу нянчить внучку. Внучки був е, один рік. Їй було просто, ну, ніколи. Вона і так його не дуже вела, скажімо так, щоб дуже вона прям вела блог, ні. Але, ну, вела хоч щось. Де ви брови підкрасили? Да взагалі не підкрашувала. Ну, що ви взяли, що я підкрасила свої брови? У мене татуаж брів в п'ятдесят п'ять років, як зробила, і все, дівчата. Може так тінь падає, може так світ падає. Нічого я не підкрашувала. Оце як зробила п'ятдесят п'ять собі розтушовку стрілок і брови, і більш нічого не робила. А губи ж уколола один мілілітр. Ні, ні, то може так світ падає, ні. Не красила, не крашу. Якщо ж я буду красити по татуажу, воно виїсть татуаж. Я просто під, ну, як би сказати, пінцетиком тут лишнє вириваю і все, нічого не роблю. Я тільки роблю догляд за обличчям і все. Догляд за обличчям, масаж обличчя, кожного дня цим займаюся, ну, обов'язково. І не парик. Це мене, пам'ятаю, що сьогодні сказали, що я в парику. Хоча в салоні такі красиві парики. А мені, я, мені здається, я б не носила парик. Ніколи в житті ботокс не колола, дівчат, ніколи. Все двигається, дивіться. Ніколи не колола. Губи підколола у п'ятдесят п'ять один мілілітр і в шістдесят років один мілілітр. І донька раз робила мезотерапію, то знаєте, ну, і зволоження обличчя ін'єкцією. Зволоження обличчя і все. Смас-ліфтинг брешу, бачите, смас-ліфтинг раз робила. Робила ще в Києві, мабуть, тільки будинок ми купили, робила смас-ліфтинг. Ну, воно вже все давно пройшло і сліда від нього не осталося. Єдине, що мене зараз рятує, це гарні крема і масаж обличчя. Масаж обличчя, мене тут дуже, я коли схудла, мене прямо тут, ну, обвисло просто. Я ж зараз це так, знаєте, як начну його туди <laughs> підтягувати, розтягувати. Так що не колола. Були в мене позиви, такі позиви, зробити блефаропластику верхню. Ну, мені сказав лікар, нижню не потрібно. Хоча в мене ці синці, в мене вони, ну, я займаюся масажем, і вони трошечки допомагає масаж. У мене синці були ярко виражені, зараз ні. І ось ці брили вже не так висять, дівчат. Допомагає масаж. Як кума мене Сергія хрестила. І в мене такі були позови зробити блефаропластику глаз, ну це повік <laughs> глаз, що попало.
І мені лікар, з яким я консультувалась, порадив зробити нижню підтяжку обличчя. Ну, це отут отак трошки і шиї. І я, ви знаєте, так уже налаштувалася, потім подивилася, я казала вже це повторюсь, Ірину Алфьорову, як людина старіє з достоїнством. І я сказала ні, я буду, ну от як, як буду старіти, так і буду старіти. Поки займаюсь вранці, утром, значить, це я, ну, вмиваю всі, умивалка в мене гарна, добротну я купила. Тоді тонік, це для вирівнювання шкіри тон. Потім в мене сиворотка і потім в мене крем. При кремові гарний масаж обличчя. І потім у мене ще син купив мені крем біля очей тут. Ну, не скажу, що воно вже прям зразу такий ефект, може воно вже краще і не буде, але, по крайній мірі, мені аби гірше не було. Дякую, Альоночка, дякую. Ти знайшла час до мене зайти на прямий ефір. <laughs> Наготувала? Я вже скоро буду виходити, можемо созвонитися. Десь давай. Та ще трошки посижу, може ще хто які новості напише. Мене Яна пішла на прогулянку, Сергій десь у гості поїхав. Завтра ми йдемо десь на прогулянку з Яною, підемо сходимо, прогуляємося. Я вже <coughs> роботу свою недільну всю поробила. Посуд перемила в посудомийці, полотенця постирала. Так що так, вже лягла, лягла відпочивати. Буду чекати. Якщо чекатимеш, я ще трошки посижу і наберу тебе. А ні, давай вже завтра відпочивай. Нового нічого не, не случилось за це время, крім мого апойтмента. Все чудово. Ну, ти зрозуміла, про що я. Мені так, знаєш, легше десь в якійсь частині. Вчора Вінтеру вкололи бе дванадцять, він сьогодні трошки поїв, у мене трошки настрій. Так що, ну, якщо хочеш, жди дзвінка, ні, зізвонимось завтра. Завтра ми з Яною день вільні, у нас завтра вихідний. Тільки прокапаємо Вінтера в першій половині дня і все. А якщо не спатимеш, то ще наберу. Ще тут якісь новості з села, хочеться дуже ще, може, щось почути. Ох, вже й самій спать хочеться. Шубу я вже сьогодні їсти не буду, яєць наїлась, малиною закусила. Жду, Альона, твій горох, зварю собі горохового супу. <clears throat> Що ж, ніхто більш нічого не хоче мені написати. Доброго вечора. Ірочка, доброго вечора. Із села ніхто нічого не хоче написати. То мене прям поразили мої односельчани. Я, а я на вечерю вже їла супчик, супер. А я шубу зробила, два лотка великих получилося. І з'їла яйця ж перепелині купила вінтеру, а прочитала, що йому для почок не можна. Тому я успішно п'ять штучок сама з'їла. Леночка, як вам та... Це Леночка Гула. Як вам там живеться? По-різному живеться. Мирне небо. Чудова погода, але не дома. По гриби не їздили, бо ж тут заборонено. Хоч люди їздять і консервують, і не бояться. Тут заборонено. Перша причина заборони – це людина може, не дай Бог, отруїтись, вони піклуються про здоров'я людей. А друга причина – це ми забираємо їжу у тваринок. Тому в тому році їздили, пройшов нам номер, а взагалі то штраф триста фунтів. Ну, не знаю, люди їздять і продають. Я бачила, в групах пишуть, продаємо, продаємо білі гриби. Син хотів купити, але я сказала, не потрібно. З того мак не робив і голоду не робив. В Україні дуже запас багато грибів. Зараз, ну, ну, в Україні ми їздили. Отуди на Іванків, як в Києві жили. Я взагалі не грибник. А їздила в такій компанії грибників, що вони піддубник не вважають грибом, вони б тільки підосиновики беруть, білі гриби і польські. Так що, ну, трошки навчилась вже на Київщині гриби збирати, а я взагалі по грибам ні, не люблю, я люблю сковорідки. Сьогодні он же ж сільотку привезли українські хлопці наші, куди вона годна. В Україні дома, дома чоловік в основному ходив по опеньки. А в, коли в Києві жили, їздили. Туди в сторону Іванківа, туди аж до Чернігівщини. Ася, не можна. Бодя, не можна. Ой. Так що без грибів можна жити. Я вішанки купляю, прекрасні гриби. Бонечка, там нема нікого. Іди до мене лучше, йди. Іди, моя дівчинка, сюди йди. Ось сюди, не. Ось сюди йди, ось сюди, ось сюди. Не сходь, Бонь, ось сюди. Ось сюди йди, йди.
Шубу зробила, два лотка. Тільки не з тієї, не з тієї сільотки, що привезли. Негодна взагалі нікуди. Солодка, нежирна. Фу. А купили три банки. А три банки, ну, банки по півкіла. І тепер ті три банки в Ірландії ми наб- назбирали опеньок багато. О, бачите як? Супер. Будете їсти, Україну згадувати. Вінтер, зараз Яна зайде. Вінтер. Так що такі діла. Сумщина теж мої вітання, смачних вам опеньок, закривайте чи жарте, смажте, їжте, наїдайте. Я опеньки теж люблю. Мені вони лучше, ніж білі. Чи, можливо, ми до них так привикли, що це опеньки. Яна смаколики принесла, да? Печиво мамі. Плюс кілограм. Тростянець передає вам вітання. Вітання Тростянцю. Це моя Боня. Боня вам теж всім передає вітання. І вона зна, що в Лени урожайне серце, да? А хто знає, яке звичайне там за шістдесят копійок. Зараз Яна розпакує, покажу. У вас там кофточка відтопирюється. І що там видно, як вона відтопирюється? Це не кофточка, це халат. І я ось так сижу. Ви, тут у мене індус такий є, мадам, мадам. Там нічого не видно. Я ось сижу, хай відтопирюється. Ні за що вибачатися, Лідочка. Хорошо, що ще відтопирюється. Погано, як уже не відтопирюється. Привіт, Лебедин, привіт, Леночка. Всім привіт. Мама Валя он зайшла, привіт з Лебедина, Ксюха. Я, мабуть, вже буду закінчувати цей прямий ефір. Він такий вже якийсь для мене довгий, я вже заморилася. Спати я в ефірі точно не буду, як деякі сплять. Тому на сьогодні, мабуть, стоп. Я спомнила, що я ще Боню не годувала. Зараз її кашкою погодую. Привіт, Київщина, всім привіт, привіт, привіт. Тепер до понеділка. Завтра я відпочиваю від соцмереж взагалі. Навіть телефон вимикаю.
Вже сімнадцятий вийшов, оранжевий. Багато вже блогерів бачу з таким новим телефончиком. Вже й телефон в мене розряджається, тому вже все обсудили, <laughs> всіх обсудили. Котра година у вас? сімнадцять п'ятдесят. Всіх обсудили, все обсудили. Е, історію, е, по-друге, розкажу з понеділка, що це за людина і що вона може зробити з іншою людиною. Дві години різниці, так, дві години. З Європою одна, а тут дві. А на Тенеріфі ми були так само, як і тут. Дві години було різниці. Дві години різниці. Ну, я була в Польщі, година не замічається. Дома теж я великої різниці не... Це як, знаєте, там би вісім-дев'ять годин, то так. А так дві години вони. Вдалого відпочинку вам усім теж завтра. Всіх обіймаю. Всім всього са... Ви продали будинок на Сумщині? Ні, мене його обікрали. Всіх обнімаю, всім бажаю добра, тепла, любові, всього самого-самого-самого найкращого. Нехай Господь оберігає ваші родини, вас, Божої опіки вам цієї ночі і кожної ночі. Сумщина моя рідна. Та й всі, Харків, і всі, вся Україна – це моя батьківщина. Тому всіх люблю, обіймаю і до